Нещодавно я підписав договір про міжнародне співробітництво з мером міста Вупперталь, Федеративна Республіка Німеччини. Цей договір передбачає роботу по різним суспільним проектам, зміцнення міжєвропейських зв'язків. І сьогодні місто Вупперталь в рамках допомоги нашого міста надало велику кількість обладнання, яке буде задіяно як в наших лікарнях, так і для соціальних служб нашого міста. Я хочу подякувати місту Вупперталь, керівництву міста, всім, хто приймав участь в комплектуванні цього вантажа, за те, що підтримують Кам'янське в цих важких для нашої країни, а також для нашого міста умовах.
Вантаж, який ми отримали, це майже 5 тонн. Це і для лікувальних закладів, і для закладів соціальної сфери. Тут і крісло колісне для людей з обмеженими можливостями, і дитячі ліжка, і ліжка для наших лікувальних закладів функціональні. Тут є і підйомник пацієнта, що дуже полегшить роботу нашого середнього медичного персоналу. Нам дуже приємно, і ми відчуваємо тепло в кожному переданому засобі і обладнанні. І наші партнери сказали, що це тільки початок, вони будуть підтримувати саме Кам'янське. Кожна пелюшка, яка передана, вона буде використана для наших пацієнтів, для пацієнтів, які обслуговуються в територіальних центрах. Андрій Леонідович приділяє велику увагу міжнародному партнерству, бо саме в єдності наша сила. І тому, залучаючи інвестиції для міста і здобуваючи нових партнерів, бо особисто за його участю і ініціативою підписали договір по співпрацю, бо міський голова розуміє, що підтримка зараз дуже важлива, бо нелегкий час, і є люди, і незахищені версти населення, і вимушені переселенці. Тому надалі націлена і міська влада, і громадські організації на залучення міжнародних партнерів і всебічну підтримку.